Добрий день. 3 листопада, Полтавщина. <clears throat> Ось апріум уже листя скинув. Вже б треба бордоською обробити на зиму, а по весні ще раз по набухаючій бруньці. Було б непогано. Так, тема груші. Груші в мене це зимового терміну дозрівання. Але так як я взимку на базар не їжджу, мені треба спродатись, то в більш відносно теплому приміщенні тримаю їх. І вже ось на початок листопада бере київська, яблунівська і киргизька зимова. Киргизька зимова вже от все жовта. Ну, як і положено їй бути у лютому місяці. Так і вещь. Візьмеш в руки, маєш вещь, другими словами. Гарні. При нормуванні розмір капітальний. Яблунівська. Ну тут взагалі груші по 400 грам і більше. Ну, в середньому 400 при нормуванні. При нормуванні. Дуже смачні груші. Це еталон смаку. До того ж вже вони, ну все в них присутнє. І цукор, і аромат. Теж можна сказати і про бере київську. Доволі гарний сорт. Розмір середній, 250 грам в середньому. Ось такий рум'янець навіть. Такий яскравенький. Вона довго, поки почне в плодоношення вступати. Ну, а вступа тоді стабільно видає врожайчик. Так, і що я хотів би сьогодні показати, це новий сорт Президент де Віолен. Ось є і такі екземпляри. Красота. Ось тут поменші, але теж доволі, доволі непогані. Мають розмір, вигляд такий видовжений. От, як абат.
Ну, єдине, що це смак. Я вже щось не дуже в них розбираюся в грушах там по смакових. Всі вони мені маслянисті, однотипні, якісь трішки з кислинкою, якісь трішки. Ну, це не зважаючи на киргизьку зимову, там то особливо. А такі груші, мов би, і ця ж до цих повинна б відноситися. Але я от їх одну взяв, та що ж таке? Вона помірно солодка, ну, хотілося б більше, щоб була солодка. Є трохи кислоти, ну це все нормально. Ну, в неї є терпкість і доволі сильна. От я її кусаю, і аж так аж щелепи якось не звода, як другими словами. Ну, от терпкість якось сковує аж так у роті все. Так уже ж достигла, соковита, там все нормально в ній, ну оця терпкість. Що то не то. Так що, я думаю, що якщо вона повторить те саме на слідуючий рік, то це не моя груша. Це таке. Ну, а так, якщо вона разом достигає при тих же ж умовах і збере київською, яблунівською, то вона, можна сказати, пізньо осіння або навіть ранньозимова. Ну, ця терпкість і трішки, мов би сказати, нехватка цукру. Ну, отаке, отаке. Так що не все ідеально. Так. Бере київська залишається, вона, ну, правда, да, от якщо її порівняти з цією, покласти, от, навіть отак. Ну, розмір, розмір. А так вона доволі непогана грушка. Розмір менший. Яблунівська. Ну, яблунівська при високому навантаженні теж буде по 200 грам. Це ж таке. Ну, а десь при одинаковому навантаженні, то це так. Це трішки менший розмір, яблунівська. Класна.